Привіт! Вмощуйтеся зручніше, ми на фінальній прямій. Тож ми з вами згадували, що у системі Прозоро є центральна база даних, яка належить державі, та ряд комерційних платформ, які надають послуги бізнесу та державі. Олександр Стародубцев пояснював переваги такого підходу. Це і зростання якості сервісу, і залучення нових постачальників, і тому подібне. Але слід розуміти, за якою саме бізнес-моделлю влаштована ця система. Адміністратор системи, державне підприємство «Прозоро», не отримує жодної копійки із державного бюджету. Це стало можливим через те, що у системі запроваджена плата за подачу пропозицій. У разі, якщо учасник хоче взяти участь у торгах, в залежності від очікуваної вартості закупівлі, він платить від 17 до 1700 гривень. Якщо це маленькі закупівлі до 20 тисяч гривень, то вартість 17 гривень. Якщо це закупівлі від 50 тисяч до 200 тисяч, то вартість 119 гривень. Якщо це, наприклад, закупівлі до 1 мільйону від 200 тисяч, то це 510 гривень за подачу цінової пропозиції. На всі пропозиції, які перевищують 1 мільйон гривень, вартість становить 1700 гривень. Частина із цих грошей залишається у майданчику, який надав сервіс постачальнику. Частина із цих грошей йде до державного підприємства для того, щоб воно могло обслуговувати систему та підвищувати її якість і забезпечувати її стійкість. І невеличка частина йде тому майданчику, який надав послуги замовнику. Тобто замовник через майданчик розмістив ту чи іншу процедуру закупівлі. Тож як влаштована архітектура системи? Є центральна база даних «Прозоро» та модуль аукціону, який сьогодні знаходиться у руках адміністратора державного підприємства «Прозоро». Портал Prozorro.gov.ua надає всім охочим можливість проглянути через закупівлі, які є у системі, а також зареєструватися у вигляді замовника чи постачальника через один із майданчиків, які функціонують із системою. Тобто, через портал Prozorro.gov.ua ви не можете оголосити закупівлю або подати пропозицію. Якщо замовник хоче оголосити закупівлю, то він обирає один із майданчиків, які працюють із системою Прозоро, публікує на ньому своє оголошення, і оголошення автоматично перенаправляється до центральної бази даних та повертається на всі майданчики, які інтегровані із системою. Тобто, незалежно від того, на якому майданчику замовник оголошує закупівлю, всі учасники системи закупівель, як то постачальники, контролюючі органи чи громадяни, мають можливість продивлятися документи, оголошення і так далі на кожному майданчику та на центральному порталі.
Якщо постачальник хоче подати пропозицію, йому не обов'язково бути зареєстрованому на тому майданчику, з якого оголошувалися торги. Він публікує свою пропозицію з того майданчику, на якому він працює. Ця пропозиція автоматично направляється до центральної бази даних і знову одразу спускається на всі майданчики, які інтегровані із системою. Тобто замовник, контролюючий орган чи громадянин знову-таки має доступ до всієї документації, які завантажували постачальники із будь-яких майданчиків, які інтегровані із системою. Тож ми з вами бігло розглянули те, як функціонує система закупівель, які органи в ній працюють, які процедури, які вартісні межі, хто закуповує від імені держави, хто може продавати державі та що закуповується. Пам'ятайте, що все це відбувається за наші з вами кошти. І саме ви маєте контролювати, наскільки ефективно відбувається цей процес. Сьогодні ми знаходимося у періоді трансформації публічних закупівель. І дуже важливо зробити здорову екосистему, коли замовники і постачальники доброчесно працюють між собою, а нам, громадянам, більше не треба контролювати державу. Проте для того, щоб цього досягнути, нам слід витратити кілька років нашого часу на вичищення цієї системи. Тож користуйтеся тими інструментами, які вже розроблені в Україні. Контролюйте і впливайте. Давайте робити систему публічних закупівель кращою разом.